TikTok продає трохи більш як вісімдесят відсотків своїх американських активів, щоб уникнути заборони в США. ByteDance, китайська компанія-власник соцмережі, підписала зобов'язувальні угоди з трьома великими інвесторами – Oracle, Silver Lake і компанією M G X, що розташована в Абу-Дабі. В результаті операції буде створено нову американську компанію під назвою TikTok U S D S Joint Venture. ByteDance збереже частку обсягом трохи менше як двадцять відсотків. Це важливий крок до припинення багаторічних побоювань щодо майбутнього Тіктоку в США. Заборона на роботу соцмережі в країні мала набути чинності ще в січні цього року. Відповідний закон ухвалили через побоювання щодо загроз, які китайський застосунок ніс для національної безпеки. Дональд Трамп намагався заборонити соцмережу ще під час свого першого терміну, але пізніше став її шанувальником, стверджуючи, що вона допомогла йому виграти вибори торік.
Advance uh, in ensuring that we can uh, preserve TikTok.
Після вступу на посаду він вирішив відкласти січневу заборону.
This executive order uh, effectively bring into effect.
Деталі угоди з продажу відповідають плану, розробленому у вересні цього року. На думку уряду США, TikTok становить загрозу національній безпеці через ймовірність передавання даних американських користувачів китайській владі через компанію ByteDance. Влада також побоюється, що соцмережу можуть використовувати для впливу на громадську думку та поширення дезінформації. Окремий ризик – збирання великих масивів персональних даних, таких як дані держслужбовців.